Я приготувала кілограм гострого перцю, помила, хвостики потрібно залишити, поганих плям. Для естетики можна взяти різного кольору, як у мене, зеленого, червоного. Далі на дно баночки я буду консервувати в півлітрових баночках. Я кладу е, декілька кусочків листків хрону, один або два зубчики часнику. Можна покласти пару горошин чорного перцю або ще якісь приправи. Для маринаду потрібно склянка двісті п'ятдесят мілілітрів олії, сто двадцять п'ять мілілітрів дев'ятипроцентного оцту, столова ложка солі і дві столові ложки цукру. Звичайно, вода. Води потрібно взяти півтори літри. Кип'ятимо воду і бланшируємо перець в гарячій воді протягом трьох хвилин. Таку процедуру повторюємо два рази.
Парується.
Перець в каструлю. Змішуємо півтора літри води, мілілітрів олії, сто двадцять мілілітрів оцту, столову ложку солі і дві столові ложки цукру. Перемішуємо, доводимо до кипіння і даємо закипіти цьому маринаду три хвилини. Парився, маринад закипає. Ми будемо вкладати перець наш, наш в стерилізовані баночки.
Тут я одну
Вже виклала. Перець від гарячої води став гнучкий і його добре можна викласти так, як ви забажаєте. Спочатку десь два зубочки часнику накришимо, ну так, не дуже дрібно на дно. Даємо перець Можна по кругу, він легко гнеться, не зламається. Чередуємо червоний, зелений, щоб було не тільки смачно, але й красиво. Так, ждемо, поки закипить маринад. Киплячим маринадом заливаємо банки доверху, закручуємо, ставимо догори дном, чимось теплим закутуємо і залишаємо на добу вихолоняти. Ну ось я баночку вже залила маринадом, закрутила, ось так, ось так вона виглядає в готовому виді. З цієї кількості продуктів, що я дала в рецепті, виходить п'ять півлітрових баночок. Перевірені рецепти, користуйтесь на здоров'я і підписуйтесь на мій канал.